Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбик увійшов у список 10 найкращих бомбардирів збірної України. Андрій Лунін: у мене є все, щоб бути номером один у Реалі. Міланський Інтер знов зацікавлений у трансфері Трубіна. Ванатом цікавляться Вільяреал, Аякс і Зальцбург. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Нагадую, зараз у нас проходить розіграш на поповнення мобільного на 200 гривень. Умова лише одна – бути підписаний на мій телеграм-канал Перший Тайм. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Розіграш відбудеться на телеграм-каналі сьогодні 9 червня в 18:00 за київським часом. Участь будуть брати всі підписники. Нападник збірної України Артем Довбик відзначився забитим голом у позавчорашньому матчі проти команди Польщі. Для нього цей точний удар став дев'ятим у футболці синьо-жовтих. За цим показником він зрівнявся з Андрієм Гусіним, Андрієм Воробйом та Олександром Зінченком. Однак у Довбика найменша кількість проведених матчів. Завдяки цьому він посів 10-те місце в рейтингу бомбардирів збірної. Наступною сходинкою для Артема є Євген Селезньов, у якого 11 голів за національну команду. Довбик провів за збірну 27 матчів, в яких відзначився, окрім 9 голів, ще 3 асистами. Артем виступає за Україну з березня 2021 року. Голкіпер збірної України та Реалу Андрій Лунін оцінив свій виступ у минулому сезоні. Якщо не розказувати байки, то я просто бачу, що я реально додаю і який в мене насправді рівень. Також яку я гру можу показувати на дистанції, що можу демонструвати. Ще раз впевнився у собі і думаю, що показав багатьом, що зі мною у складі можна вигравати вже з першого сезону. У мене достатній рівень, але є куди рости. Проте у мене є все, щоб бути номером один у Реалі, цитує Луніна телеграм-канал «Збірна». Чемпіон Італії міланський Інтер знов зацікавлений у трансфері українського голкіпера Анатолія Трубіна. Як повідомляє телеграм-канал «Спорт Арена», крім Манчестер Сіті, Трубіним також цікавиться і Інтер, який хотів придбати голкіпера у Шахтаря ще минулого літа, але тоді сторони не дійшли згоди щодо трансферу. Нагадуємо, минулого сезону Трубін зіграв у 48 матчах у складі Бенфіки. 26-річний український форвард Жирона Артем Довбик зацікавив низку іменитих клубів, які спробують його підписати у наступне трансферне вікно. Іспанське видання Mundo Deportivo назвало головних претендентів на трансфер Довбика. Українцям цікавляться Наполі, Мілан, Барселона, Челсі та Мадридський Атлетіко.
Видання зазначає, що клаусула у контракті українця прописана у розмірі 45-50 мільйонів євро, і Жирона навряд чи буде готова продати нападника за меншу суму. Артем став найкращим бомбардиром сезону Ла Ліги 23-24, в українця 24 голи. Нападник збірної України Роман Яремчук спробував пояснити, чому не вдалося розкритися в Брюгге. Що пішло не так з тренерами до Ронні Дейлі? Те, що сталося в Брюгге, це виключно моя проблема. Якщо вони платять за мене стільки грошей, моя робота досягти найкращого рівня. Хороший гравець міркує так. Я міг би сказати всяке, багато виправдань, які зроблять інтерв'ю чистими. Я можу продовжити тут розповідати щось і сказати, що в мене був конфлікт з Карлом Хуфкенсом або Ріком Деміллом, але мені 28 років і я беру на себе відповідальність. Я більше не той гравець, який давав ту прес-конференцію в Генті і публічно конфліктував з тренером. Я вже не той хлопчик, який не знав англійської, коли приїхав до Гента, і багато в чому був зобов'язаний Еві Мунен, психологу. Тепер я старший і розумніший. Іноді це стосується не лише мене, ви не можете контролювати все. Минуле в Генті не змушувало вас сумніватися перед переходом в Брюгге. Я також міг поїхати до Англії і заробити більше, але я вважав, що Брюгге – гарний крок, тому що я міг би забити там 20 голів з командою, яка бореться за трофеї, і, можливо, зробити крок вгору. Оскільки я грав у Бельгії, я був фанатом Брюгге. Чесно, запитати людей, які в мене знають. Коментатор і журналіст Віктор Вацко поділився інсайдом, що за нападником «Динамо» і збірної України Владиславом Ванатом слідкують скаути трьох топових європейських клубів. Думаю, що він розуміє, що це Євро його шанс заявити про себе на міжнародній арені. 22 роки – найкращий бомбардир УПЛ. Я чув, що зараз в цих матчах за збірну за Ванатом вживу стежать скаути Зальцбурга, Аякса та Вільяреалу. Я чув про ці три клуби, сказав Вацко. У поточному сезоні Ванат провів за «Динамо» 30 матчів, в яких забив 14 голів та віддав 7 асистів. Владислав став найкращим бомбардиром УПЛ сезону 23-24. Вчора підопічні Руслана Ротаня зіграли свій третій матч на турнірі Моріса Равелло. Україна Ю-23 зустрілася з ровесниками з Панами. До цього туру українці не втрачали очок і не пропускали. Панама Ю-23 на старті турніру обіграла Індонезію Ю-20 і посідає друге місце з 3 очками. Відзначимо, що Панама Ю-23 у минулому році виграла цей турнір. У фіналі панамці в серії пенальті переграли збірну Марокко Ю-20. Нагадуємо, що з групи до фіналу виходить перше місце, а друга команда гратиме матч за бронзу. У підсумку команда Ротані обіграла збірну Панами Ю-23 з рахунком 2-0. Це третя поспіль перемога олімпійської збірної України.
На радари чемпіона України потрапив 20-річний центрбек Педрао з Крузейро, стверджує Вол. Скаути Шахтаря відвідали один з матчів потенційного новачка. Педрао відзначився голом за Крузейро Ю-20, де він носить капітанську пов'язку. За головну команду синіх він провів всього два матчі, загалом 42 хвилини. Ймовірно, це наслідок трансферного статусу Педрао. Талант не поспішає підписувати новий контракт, а чинний завершується вже влітку 25-го року. Потенційні покупці можуть торгувати захисника за безцінь або просто почекати січня і укласти попередню угоду. Шахтар далеко не єдиний претендент на гравця Крузейро. Клуби з Португалії, Данії та Швейцарії також налагоджують контракти з оточенням Педрао. Гірникам потрібно поспішати, щоб оформити нетиповий трансфер. Луганська Зоря, Одеський Чорноморець та Львівські Карпати цікавляться українським півзахисником Минаю Владиславом Вакулою, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, закарпатський клуб вже встановив цінник на 25-річного футболіста – 150 тисяч доларів. Контракт гравця діє до завершення наступного сезону. Владислав Вакула приєднався до Минаю взимку 24-го року та за цей час встиг провести за команду 15 матчів в українській прем'єр-лізі, відзначившись одним забитим м'ячем та чотирма гольовими передачами. Портал Трансфермаркет оцінює його вартість у 300 тисяч євро. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі.